Основні причини, чому не продається ваша нерухомість. Перша причина – це ціна. Як правило, це завищена ціна. Для того, щоб вийти з правильною риночною ціною в продаж, потрібно зробити аналітику. Особливо важлива аналітика проданої нерухомості. Друга причина – це непідготовлений об'єкт. Коли покупець приходить на вашу нерухомість, вона повинна бути в ідеальному стані – чиста, охайна, без зайвих запахів та речей. Третя причина – це неможливість показати ваш об'єкт. Як правило, така біль виникає тоді, коли в вашій нерухомості проживають квартиранти. Четверта причина – це погані фото, відео об'єкту, поганий опис або недостатньо реклами на дошках оголошень чи в соціальних мережах. І п'ята причина – це негнучкі умови продажу. На сьогоднішній день основна маса покупців – це покупці по державним програмам. Якщо ви продаєте тільки за готівку, то ви втрачаєте сімдесят від сімдесят відсотків реальних покупців вашої нерухомості. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь, я з задоволенням вам допоможу.